Вітаю! Розв'яжемо номер десять двадцять п'ять із параграфа десять властивості степеня з цілим показником. Це третій рівень складності. Якщо це математика, то це номер двадцять двадцять п'ять. Перший приклад. Треба знайти добуток двох дробів. В такому випадку що ми маємо? тринадцять у нас чисельник буде залишатись на своєму місці. Другий чисельник другого дробу опускаємо у знаменник, b у мінус п'ятому піднімаємо до чисельника, а у мінус другому теж піднімаємо до чисельника. Тоді давайте перепишемо те, що у нас буде. тринадцять а залишається на місці, b в мінус п'ятому йде до чисельника, b в мінус буде вже в п'ятому, а у квадраті в знаменнику було йде до чисельника у другому степені, а у квадраті. Тут залишається коефіцієнт двадцять шість, і b у мінус восьмому ми опускаємо до знаменника, b буде у восьмому. Тепер проводимо скорочення. двадцять шість і тринадцять можна скоротити. Тоді тут буде один, та тут буде два. Так, тепер що у нас? B у п'ятому, b у восьмому. Ми можемо теж скоротити. Дивіться, тут b у п'ятому уходить одиниця, а тут залишається b у восьмому. Збираємо те, що залишилось. У знаменнику а у першому і а у другому це буде а у кубі, а тут буде два, так, а ну дивіться, два у п'ятому, два у восьмому, тут залишиться, повинна залишитись третя степінь. Давайте це виправимо. У нас було а, b у восьмому, а тут b у п'ятому. Бачите, я помилилась. В такому випадку тут b у третьому степені залишається. два b у третьому степені, а у третьому і b у третьому. Приклад розв'язано. Виходимо до наступного прикладу. На другий приклад, вже ці дробі мають знак мінус, тому нам треба, щоб цей мінус у нас залишився. Давайте я підніму повище і розв'яжемо. Давайте поміркуємо. Мінусу тут треба не забути, тому що дріб множ, добуток буде теж від'ємним. Щоб було краще, давайте все ж таки перепишемо, а потім будемо скорочувати. А у мінус третьому ми опустимо у знаменник, х у мінус сьомому у знаменник, а а у восьмому піднімемо до чисельника. Отже, у нас буде дванадцять помножити на сім, а у восьмому, а у восьмому, у знаменник там тридцять п'ять і шість ми залишаємо коефіцієнти, помножити х так, як було, так і залишається, а тепер а у третьому помножити на а у третьому буде і х у сьомому, х у сьомому вже додатня степінь. Дорівнює мінус. Тепер давайте будемо скорочувати. тридцять п'ять і сім скорочується, тут п'ять, тут один, дванадцять скорочуємо на шість, тут буде два, тут буде один.
Мінус поставили, а у восьмому, і тут у нас а у третьому, а у третьому уходить, тут залишається а у п'ятому, будьте уважними, х у нас у сьомому, а де ще був х? А ось х у першому, тоді давайте мінус, бачите, я вже мінус розписала, а він нам потрібен. Чисельнику два а у п'ятому, два а у п'ятому степені. У знаменнику п'ять я бачу, так, п'ять, х у першому, х у сьомому, це буде х у восьмому степені. Що ж, ми розв'язали з вами два приклади із номера десять крапка двадцять п'ять. Якщо це математика, це номер двадцять двадцять п'ять. Дякую за увагу. Підписуйтесь на